Небесний Батько, дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо Тобі за те, що привів нас в дім молитви. Ми сьогодні присвятили зранку 2 години часу для того, щоб бути в домі Твоєму, в домі молитви, для того, щоб молитися до Тебе, щоб слухати Твоє Слово, щоби співати для Твоєї слави, щоби віддати Тобі хвалу, щоби збагатитися Словом Божим, яке напоює нашу душу. Господь говорив в своєму слові, що не хлібом одним буде жити людина, але кожним Словом Божим, який виходить з його уст. Тому ми сьогодні прийшли для того, щоб збагачуватися Божим Словом. Ми, Боже, Тебе просимо, щоб Ти благословив кожного присутнього на цьому місці, благослови наші сім'ї, наші родини, наших близьких людей. Хто хворіє, Господи, то зціли, Ісус, ми Тебе просимо. Хто кому важко, Господи, облегши долю. Хто, Господь, не знає далі, як бути, допоможи, Господь. Хто не спасенний, приведи до спасіння. Ми просимо Тебе, щоб наші рідні і близькі були спасені. Ми також просимо Тебе за тих, хто на війні, кому найважче, хто страждає, кому загрожує смерть, хто постраждав вже від тієї війни. Ми просимо Тебе за цих людей. Ми просимо про Твій захист, про Твою охорону, про Твою опіку і про Твою милість, щоб Ти змилувався над народом нашим, над краєм нашим, над знайомими нашими, над тими людьми, які там на лінії фронту і в прифронтових зонах. Поможи, Господь, і просимо Тебе, зупини кровопролиття. Благослови наш край, благослови наші доми, благослови нас. Ми молимо Тебе і просимо во ім'я Ісуса. Нехай Тобі буде слава. Амінь. Що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.